Привіт! Давай сьогодні розбирати пісню, яка називається «Idea десять». Вона зараз є дуже популярною, під нею роблять багато відео. Можливо, ти бачив, чув в інстаграмі, в тіктоці. Але зараз трошки награю, щоб пригадати, як вона звучить. Тому слухай. Ну і так далі. Це я зіграла першу сторінку, але там ще є продовження. Чотири сторінки або три з половиною. Отже, відкривай ноти і будемо зараз розбиратися, що тут до чого, як все грати. Дивись, в нас тут два бемолі стоять – сі бемоль і мі бемоль. Це означає, що коли в нас будуть зустрічатися ноти сі і мі, це будуть не просто звичайні білі клавіші, а будуть понижатися на півтони, на одну клавішу. Це будуть вже не білі клавіші, а чорні. Ось мі бемоль, сі бемоль, сі бемоль, мі бемоль. Думаю, ти це знаєш, але трошки пригадала. Так, далі в нас стоять цифри, які позначають розмір твору. Отже, тут в нас розмір три четверті. Це означає, що кожний такт ми зможемо порахувати до трьох. Не те, що зможемо, а будемо. <laughs> Будемо рахувати до трьох. Ось, наприклад, ліва рука. Дивись. Один, два, три. Наступний такт. Один, два, три. Наступний. Один, два, три. Один, два, три. Отже, кожен такт можемо порахувати до трьох. Такий в нас трьохдольний розмір, танцювальний, вальсовий розмір. Тому будемо рахувати до трьох. Тепер давай розбиратися саме, що в нас в нотах. В нас лів, права рука веде мелодію, але вона не складна, вона буде легша, ніж ліва рука. Тому давай спочатку попрацюємо над лівою рукою. Чому вона складна? В чому тут складність? Дивись, тут ліва рука, якщо подивитися в ноти, то ми побачимо, що тут такі скачки є, треба стрибати рукою. Ось так, переставляти швидко руку. Тобто не все близенько, а треба скакати, <laughs> скажімо так. Тому треба привчити руку до цього, щоб вона швидко знаходила потрібні клавіші. Отже, спочатку повчимо ліву руку. В першому такті вона не грає, в нас там стоїть пауза на весь такт в лівій руці, а починає ліва рука грати в другому такті. Дивись, які там ноти. До малої октави спочатку, а потім до мі бемоль першої октави. Два рази.
Дивись, якими пальцями я граю. Тут буде майже завжди п'ятий внизу на басу. А тут майже завжди на цих двох нотах буде другий і перший палець. Можеш собі одразу написати, щоб було зручно грати. Дивись, один, два, три. Наступний такт е, вверху ноти ті самі будуть, до мі бемоль, а ось ця нота буде вже соль. Соль, два, три. Візьмемо четвертим пальцем. Якщо близенько буде, то можна іноді брати четверте. Отже, дивись, до, соль, два, три. Постав на паузу, спробуй зіграти сам. Можна не так швидко, повільніше. Зіграй. І наступний такт, четвертий. Соль великої октави. Один, два, три. Тут вже геть інші ноти. Ось вверху були до мі бемоль. А тепер вони стали, стали нижче на одну. Тобто сі бемоль ре. Сповзли ось так от. Тепер буде соль. І тут сі бемоль ре два рази. Вже більший скачок, бачиш, вже більша відстань. І наступний такт майже такий самий, але нотка соль буде на октаву вище. Один, два, три. А тут такі самі ноти. Можна навіть на пам'ять одразу щось вчити, щоб не дивитись завжди в ноти. Ось ми знаємо, що соль, сі бемоль, ре, а наступний такт такий самий, але соль вже тут близенько. І ти вже знаєш на пам'ять два такти. Тому ось так от по логіці можна все швидко вивчити на пам'ять. Отже, перший рядок трошки розібрали, можеш поставити на паузу собі і ще спробувати пограти. І ще хочу тобі розповісти, як можна повчити ці скачки, щоб у нас одразу все виходило, щоб не було так, дивись, там зіграли ноту до і шукаємо, де, де ж у нас ці наступні клавіші, що взагалі там написано, а щоб рука одразу знала, куди їй йти. Ось ми беремо саме скачок, тобто не граємо все підряд, а щоб повчити саме ці місця, беремо, наприклад, ось у нас одразу невеликий, але скачок перші, перші дві ноти, до і до мі бемоль. І граємо його, саме його, поки не буде швидко виходити. Тобто інше нічого не граємо, тільки ці дві ноти, ну, три ноти, маю на увазі дві долі. Ось. І граємо, поки не буде швидко-швидко виходити. Ну, нам прям так швидко не треба, але щоб вже не шукали руки, пальці, куди нам ставати далі. Тому, наприклад, береш і п'ять разів граєш саме цей скачок.
Спочатку це буде повільно, а потім вже швидше. Тому можеш поставити на паузу, повчити цей перший скачок. Далі дивимось в ноти і думаємо, де ж в нас наступний скачок. А наступний скачок великий буде третій такт, остання доля до мі бемоль, і наступний такт нотка соль великої октави. Це, то в нас було знизу вверх скачок, а це вже зверху вниз. Отже, дивись, до мі бемоль, соль, до мі бемоль, соль. І граємо п'ять-десять разів, поки не буде добре-добре виходити. Це повчили, можеш поставити на паузу, теж повчити. Дальше, там в нас, в принципі, близенько все, а наступний вже скачок буде останній такт цього рядку, остання доля, сі бемоль, ре. І наступна нота е, другого рядку, фа великої октави. Ось сі бемоль, ре, фа. Теж повчи. Отже, таким способом дуже-дуже корисно буде повчити, тому що так вже швидко буде виходити, вже не будемо шукати, бо якщо грати все підряд, то воно буде вчитися ще довго і нудно. Отже, далі в нас, в принципі, за таким самим принципом все йде. Ось зараз я зіграю, дивись, наступний рядок, другий. Один, два, три, один, два, три. Бачиш, тут майже завжди буде другий, перший палець, як я казала. Один, два, три, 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 один, два, три. До цього місця повчимо. Тому далі так само розбираємо спочатку нотки, а потім саме ці стрибки відпрацьовуємо. Це можеш зробити самостійно, без мене. Далі такий момент, на який треба звернути обов'язково увагу. В нас має бути не все однаково звучати, що я маю на увазі. Ось не ось так, да, наприклад. Некрасиво, негарно звучить.
Е, тому будемо грати в лівій руці першу ноту, першу долю завжди трохи більшу, трохи гучніше, будемо трохи відштовхуватись від неї, а другу, третю легше будемо грати. Ось дивись, один, два, три. Ніби таке напівколо описуємо. Один, і на знятті ми ось так легше граємо. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. І це вже в нас дійсно відчувається танцювальний такий ритм вальсовий. Тому треба так теж повчити. Отже, ліва рука. Спочатку просто розбираємо ноти, потім вчимо скачки тим способом, який я показала. А потім звертаємо увагу на те, щоб в нас перша доля трошки виділялась і була трохи гучніша за другу і третю долю. Але теж її не б'ємо ось так. Да? Ми, ми не барабанщики, <laughs> але трохи маємо зробити акцент на неї, щоб вона була трошки е, ну, гучніша, ніж друга і третя доля. Тому ось так повчи ліву руку. До речі, аплікатуру, аплікатура – це пальці, якими ми граємо. Е, я напишу і надішлю тобі теж файлом. І правої, і лівої руки, щоб тобі було зручно. Отже, що робить права рука? Права рука має в нас гарно-гарно вести мелодію, виразно. Вона має бути такою співучою, мелодійною. Тут не складна мелодія, все поряд, тут немає таких скачків, як в лівій руці. Але треба гарно повчити, щоб воно гарно все звучало. Е, дивись. Е, тепер праву руку розбираємо. Перший такт, спочатку в нас йде пауза, і вступає в нас права рука на слабу долю, на і три і. Тобто паузи один і два, і три, і один, і два. До речі, в нас у лівій руці були четвертні ноти, а в правій вже і восьмі, і половині, і теж четвертні, тобто вже тривалості такі різноманітніші. Тому, щоб було зручніше, щоб розібратися, будемо рахувати не раз, два, три, як в лівій руці, а краще зараз рахувати один, і два, і три. І. Е, тому дивись, права рука вступає і три, і. І це слабка доля, тому одразу кажу, що не буде ось так. І три, і один, і два. Ні, це не гарно. А ось буде трошки за такту, це називається. І до, до в нас вже сильна доля перша. Тому трошки на неї ми е, так станемо. Е, але це треба зіграти легше.
Тому дивись, буду рахувати. І три, і один, і два, і три, і один. Коли ліга в нас стоїть, оця дужечка, і в нас вона стоїть між однаковими нотами. До і наступний такт така сама нота до. І вона з'єднана цією дужечкою. Це означає, що ми не повторюємо цю ноту до, а ми просто тримаємо ноту і рахуємо, скільки вона рахується. Ось дивись, другий такт. Один, і два, і три, і, і я не, не відриваю руку. Один і два. Тобто заново я не беру ноту до. Ще раз другий такт. Один, і два, і три, і один, і два. І нагадую, що з крапочкою нота е, означає, що ця крапочка трохи робить більшою ноту за тривалістю. Ось звичайна четвертна нота рахується один і. Якщо стоїть крапочка, то це на одну восьму більше. Тобто буде один і два. Вона ніби так вкрала, вкрала восьму ноту. Е, дивись е, ще раз спочатку. І три, і один, і два, і три, і один, і два, і три, і один, і два, і три, і знов таки один, і два, і три, і один, і два, і три. Така сама ситуація ля. Дужечкою з'єднана з наступною ля, вона не повторюється. Буде звичайна половина в нас рахується один і два, і, а це буде один і два і три. Дивись, другий рядок. один і два і три, і один і два і три, і один і два і три. І. Зверни увагу на ці крапочки, що вони подовжують ноту на восьму, на восьму. Або якщо дужечка ліга, то нота не повторюється, якщо ця дужечка стоїть між однаковими нотами. Тому дивись, ще раз показую спочатку. І три, і один, і два, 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 і три. І. Далі в нас схожа мелодія, там трошки змінюється. Ем, тому далі самостійно подивись, знов-таки аплікатуру я вишлю, напишу, якими пальцями грати, щоб було зручно. Але далі так само, такий самий принцип, там теж ліги, ноти теж не повторюються, якщо стоять такі ліги між однаковими нотами.
Тому далі теж подивишся до того ж місця, що ми вивчили ліву руку. Отже, три рядочки треба буде розібрати тобі. Ще такий момент, що в нас права рука, хоч в нас не стоїть ліга, ліга це означає, що ми переводимо ось так, поєднуємо ноти. Не граємо окремо, а з'єднуємо, да? В нас не стоїть тут ліга, але все одно ми не будемо грати ось так. Негарно і це якось сюди не вписується, да? <laughs> Тому будемо грати співуче, на лігато ніби ось так. Як ніби ми співаємо. І як це зробити, як це можна повчити? Дивись, спочатку розбираємо ноти, дивимося, рахуємо, які ноти, як нам їх грати, якими пальцями, добре все розбираємо. А потім, щоб гарно вести мелодію, можна, наприклад, співати і одночасно грати. Можна на ля-ля-ля, та-та-та, можна просто ноти називати, як буде зручніше. До речі, якщо називати ноти, співати ноти, називаючи, то так буде на пам'ять одразу вчитись, і воно само дійсно буде вчитися на пам'ять, якщо називати ноти. Якщо ось так е, робити, зараз я покажу як. Ось, дивись, і грати, і співати. Соль, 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 сі, до, сі, до. Соль, соль, ля, сі, ля, сі. Соль, соль, сі, ля. Соль, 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 фа, соль. І ось так повчити можна, тому що голос наш, він для нього більш природньо, ось так співуче, це все проговорювати або співати. Навіть коли ми розмовляємо, ми не кажемо ось так окремо кожне слово, да? А ми кажемо такою лінією. А якщо співаємо, то взагалі ще більше в нас виразна мелодія, така лінія, співучість. Тому це нам допоможе вести таку лінію і ніби співати теж на роялі. Тому обов'язково попробуй так співати, або просто ля-ля-ля, та-та-та. Ось так повчити праву руку. А потім, коли вже ти повчиш і праву, і ліву руку, три рядочки, і перший такт четвертого рядку, то потім вже можна з'єднувати, але повільно, дуже повільно, тому що це нелегко, в нас тут скачки, про них ми пам'ятаємо. Тому спочатку повільно, потім буде швидше.
Отже, дивись, надсилай мені відео. Якщо вийде з'єднати, то двома руками надійшли, якщо ні, то можна надіслати окремо руками або одну якусь руку. Я перевірю, скажу, що поправити, що ще можна змінити, що не так, а що так. Тому надсилай відео, буду чекати на нього. І будемо далі розбиратись. Там ще додається педаль, зразу ми не будемо її брати, але це грається з педаллю теж. Тому такий твір непростий, але і не прям дуже складний. Треба трошки прикласти зусиль, і все обов'язково вийде. Отже, займайся, і я запрошую тебе на свої уроки, на курс. Буде дуже цікаво. Ми будемо розбирати ще багато пісень, сучасних і класику. І дійсно буде дуже цікаво, будемо ось так подробно все розбирати і грати для себе, для інших, можливо, навіть десь виступати. Тому запрошую тебе і бажаю успіху!